Денисе, попереду матч із Металістом, домашня гра. Ти брав участь у тому матчі, що відбувався востаннє. Тут Металіст приїжджав, гарні спогади. Згадай ту гру, це було у 2021 році.
Та дуже добре пам'ятаю цю гру. Був дуже напружений матч, забили першими неймовірний гол, потім пропустили, була така боротьба, атака на атаку. Ну, звісно, більше оборонялися, але в кінці був момент, могли забити і перемогти навіть. Але могли і програти, тому тоді нічия — це закономірний був результат.
Ну, тоді Металіст був інший, що там за виконавці були, і один з них ось вже у тренерському штабі Металіста.
Так, звісно, Металіст значно омолодився з того часу. Всі футболісти і іноземці в зв'язку з війною поїхали, тому вони омолодились. Но у них зараз теж досить добра команда, сильна, молода і сильна команда.
Тобто переваги немає, там обидві команди в нас молода, і у них і така шанси, мабуть, рівні.
Та, звісно, зараз в першій лігі, тим паче в зоні вибування, боротьба буде в кожному матчі. Ну, не залежить, хто з ким грає, буде боротьба дуже жорстока та, так скажемо, першолігова.
Ну, згадуючи той матч, можна згадати гол, да, який забив Єгор Твердохліб тоді.
Та, він, напевно, тим голом себе в Минай перевів.
Продав, можна сказати, в прем'єр-лігу. Так?
Та, досить фантастичний гол.
Ну, як ти себе в колективі відчуваєш? Ти один із досвідчених гравців, вже старожил Гірника-Спорт. Як колектив зараз створюється, вже створений, два тури минуло, що потрібно, щоб взяти очки у третьому турі?
Та нічого, потрібно на нуль зіграти в обороні насамперед, що ми не можемо поки зробити. Але всю неділю працювали, готуємося до цієї гри. Колектив досить добрий, всі молоді хлопці, всі дружні, немає ніяких конфліктів, все добре.
Ну і попередні домашні матчі з Нивою, ну, мабуть, не повинні були програвати. Так, і були у нас моменти, і це, якщо б не цей пенальті, то були б шанси. Ось що буде головним?
Також, ну, матч був рівний, досить рівний. Там навіть по статистиці, по всьому ми, ну, не гірше точно дивилися. Може, якась нічия був би закономірний результат, але ви самі бачили, так зіграли, як зіграли. Потрібно в наступних матчах не повторяти тих самих помилок, які ми повторяли в минулих матчах.
У матчі із Хустом що трапилося? Здавалося, якийсь там такий перемикач щось зробив свою справу і щось таке перегорнулося в один момент.
Та ми самі не зрозуміли, що сталося, тому що 2-0 вигравали, перший тайм досить непогано провели, на другий вийшли, не знаю, якось, може, чогось перелякались, не знаю, що сталося.
Перелякалися своєї переваги, так буває.
Напевно, давно, давно, може, не вигравали, не хватило досвіду, знаєте, того самого. От того не вистачило.
Можливо, думки, що доведемо цю справу до перемоги, вже 2-0.
Так, я теж думаю, що 2-0 і думали вже на оборону грати, але не потрібно було так робити, потрібно було продовжувати в тому ж дусі.
Ну, статистику дивилися того матчу, там, яка там перевага чи ні?
Та, дивилися там по XG трохи в них більше, ну і у нас непогано більше двох, і у них більше двох було. Та і по всім моментам. Ну, перший тайм досить гарно провели, а вони другий тайм нас, можна сказати, переграли повністю.
Ну, Металіст набирає очки. Як вважаєш, хто фаворит матчу?
Фаворит? Та я не знаю, зараз я ж кажу, в зоні вибування, напевне, нема таких, що фаворит та аутсайдер. Всі рівні команди, всі б'ються за виживання в першій лізі, ніхто не хоче вилітати до другої, тому дуже цікаво буде.
Хто лідери зараз у Металіста?
У Металіста лівий захисник досить непоганий, не пам'ятаю прізвище. Центр поля гарний, Підручний Денис, до речі, гарно виглядає так.
До речі,
Та й нападник у них такий фактурний, великий.
ну, є там молодий талант, що забивав вже Металургу 16-річний.
Да, та там вся команда молода, та як і у нас, я ж кажу, зараз перша ліга молодилась, особливо там, з ким ми от грали. І Хуст молода команда, і Тернопіль, тому всі молоді хлопці, всі б'ються за те, щоб залишитись в першій лігі та проявити себе.
Ну, будемо сподіватися, що нарешті ми наберемо очки, і ця гра буде такий відлік, такий гарних матчей.
Так, виклались на всі 100 та подивимося, що буде.